У Тростянецькій громаді стартував масштабний проєкт безкоштовної психологічної підтримки «Зупинка Я». Він реалізується громадською організацією «Центр психологічної допомоги «Конфіденс» за підтримки Дитячого фонду ООН та Агентства США з міжнародного розвитку. Проєкт передбачає всебічну психологічну допомогу учасникам з Полтавської та Сумської областей.
Рекомендуємо прийняти участь. Це онлайн, офлайн також є представник у вашій громаді, приїжджає на місце. Но в більшості, звичайно, наші фахівці знаходяться онлайн. Більше шістдесяти саме професійних психотерапевтів, психіатрів, послуги яких ви можете отримати безкоштовно. Я на це постійно наголошую, що це безкоштовно в рамках проєкту, як індивідуальний супровід, так і групова консультація.
ГО психологічної допомоги «Конфіденс» та Тростянецький інклюзивно-ресурсний центр підписали меморандум про співпрацю. Угода передбачає навчання і психологічний супровід як працівників центру, так і батьків та дітей, які відвідують центр. Сьогодні на обліку в інклюзивно-ресурсному центрі перебувають двісті дітей з особливими освітніми потребами. ГО «Конфіденс» вже раніше надали дидактичні матеріали для корекційних занять з дітьми.
Перше, ми вже отримали від них першу допомогу – це бокси, де знаходився різний дидактичний матеріал, який дуже нам допоміг в роботі, в корекційній роботі саме з такими дітьми. І ми з ними заключили меморандум про співпрацю. І сьогодні ми дізналися про ці дійові програми, які можуть фахівці наші пройти, отримати сертифікати для того, щоб допомагати нашим дітям більш професійно, використовуючи різні методи. Там дуже багато спеціалістів, саме тих профілів, які потребують наші діти. Сьогоднішній час вимагає те, щоб наші фахівці постійно оновлювали свої знання, проходили підвищення кваліфікації за різноманітними програмами і напрямками. І саме ця додаткова така буде навчання, додаткові кваліфікації дуже допоможуть нам надалі якісно надавати корекційні послуги.
У межах проєкту передбачається три основні програми: «Тіло, стабілізація, ресурс», робота з людьми, які пережили втрату, та підготовка спеціалістів для роботи з дітьми.
Я з радістю прийму участь в цих програмах, тому що це і відновлення фізичного здоров'я, і стабілізація психологічного здоров'я, і ресурси, які ми, я думаю, знайдемо там для того, щоб відновити свій потенціал життєвий. І я вважаю, що це велика така допомога буде в роботі і в нашій роботі в інклюзивно-ресурсному центрі, тому що дітки наші з особливими освітніми потребами потребують, як ніхто, такої допомоги психологічної. І відновлення цих ресурсів, життєвих ресурсів, які зараз нам конче потрібні.
Проєкт «Зупинка Я» передбачає всебічну і довготривалу підтримку учасників. Це консультації з психологом або психіатром онлайн та офлайн. Учасники зможуть долучатись до вебінарів, майстер-класів або практичних лекцій. Також у межах проєкту передбачена видача гуманітарної допомоги.
Інклюзивний ресурсний центр, тут приходить фахівець наш і надає допомогу. Але батьки можуть зареєструватися на нашому сайті, або можна на чат-бот одразу на анкету і отримати послуги. Дуже легко, там проходить швиденько реєстрація і там обираєте, чи індивідуальна психотерапія, фахівця, до якого можна записатися, можна обрати на сайті. Є фотографія фахівця і опис його діяльності, з ким він працює, чи він працює з дітьми, чи він працює з дорослими, з якими проблемами, якщо це проблеми розлади сну, харчування, тривожність, депресивні, суїцидальні думки, все ви можете почитати на сайті, чи працює фахівець саме з цими проблемами. І записатися в чат-боті, коли анкетування, прямо в прізвище фахівця, до якого ви хочете записатися, ви можете вказатись.
До проєкту можуть доєднатися як батьки, так і діти з особливими освітніми потребами, сім'ї з дітьми до вісімнадцяти років, які втратили годувальника, та спеціалісти сфери «Людина-людина», які працюють із дітьми.
Деякі батьки не, не завжди йдуть до нас з своїми проблемами, десь щось соромляться, десь що не хочуть розголошувати, а от саме про те, що можна онлайн звернутися і до фахівців психологічної сфери, і для лікар... до лікарів. Я думаю, що це буде дуже корисно для наших батьків, саме тому, що можна звернутися онлайн до фахівців, які вони потребують.
Інноваційні методики, практичні вправи та підтримка спеціалістів гарантовані учасникам проєкту «Зупинка Я». Більше інформації про проєкт безкоштовної психологічної підтримки за телефонами. Діана Овчаренко, Леся Шелест, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.